Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами, е, ну, захотілося мені подивитися, що відбувається в Білорусі, Білорусі, що там наш картофельний фюрер. І другий момент, подивимося Молдову, це буде друге відео. Так, що у нас відбувається в Білорашки? Беларашки. Що у нас відбувається? Ой, а що таке? А що ж ми таку намочили штанішки? Ну, дивіться, зараз у них паніка. Вони в шоці. Вони не очікували, що якби щось може бути, і що ми той, той літачок якось там щось з ним зробимо. Ну, це ж не ми, правильно? Це щось, якісь нюанси, ми ж не винні. Що це ми? Ми не знаємо, хто то був? Ні. М-м. Слухайте, ну, я вам скажу одне, що це не остання така вихідка, яка була. Я думаю, що туди ще не, не один дрон прилетить. Отак вам скажу. Що ж це тільки початок. І, ем, і там якось дуже буде жарко на тій території, щоб ви розуміли. Ага, буде дуже жарко. Щось там батька збирається втекти, і там буде інший. По, о, в цій країні взагалі буде інший президент. Буде чоловік, не жінка. Це не, це не та мадам, яку всі вважають президентом. М-м. Це не вона, вона не вона. Там буде чоловік. І от чоловік тоді вже буде приводити, призводити до перемоги цю країну. Ну, над отим всім російським, що там залишилось. Але це не зараз. І навіть не після картофельного цього. Там ще будуть якісь президенти, а потім вже буде щось налагоджуватися. Так, далі. Хотіла подивитися, чи буде в березні наступ зі сторони, чи збирається Білорашка там десь іти. Вона грається, знаєте, оце граються, вони там щось там граються, граються. У них в планах є. Коли це буде?
Ну, от зараз вони домовляються за квітень. <laughs> За квітень. Уже в березні ні. Уже домовляються до квітень. Ну, подивимося, що буде в квітні. Подивимося ближче до квітня. Е, н- дуже важко якось там. Дуже важко. Лукашенку дуже важко там. Там зараз така програма йде, копають під нього. І дуже, причому свої. А президентом буде інший, інша людина. От якось так. Дякую вам дуже і всього найкращого. Не буде у нас поки що наступу в Білорусі. Так що можемо заспокоїтися. Дякую вам дуже, гарного вам часу і до побачення.